Сьогодні ми хочемо розповісти вам про особливу красу вишиванку Харківщини. Уявіть собі чарівну картину, де нитки, ніби кольорові струмочки, переплітаються на полотні, створюючи дивовижні візерунки.
Харківські вишиванки – це не просто одяг, це справжня історія, розказана без слів. На них ви можете побачити квіти, схожі на ті, що ростуть у наших полях, листочки, що шепочуть на вітрі, та навіть пташок, які весело співають.
Особливість цих вишиванок у їхній яскравості та різноманітності кольорів: червоний, чорний, білий, синій, зелений – усі вони танцюють разом, створюючи неповторну гармонію.
Кожен візерунок на харківській вишиванці має своє значення. Квіти можуть символізувати красу та молодість, листочки – здоров'я, а пташки – волю та щастя.
Наші бабусі та дідусі вклали у вишиванки не лише свою майстерність, а й свою душу, свої мрії та сподівання. Тому носити вишиванку – це не лише красиво, а й почесно. Це означає берегти традиції свого народу та пам'ятати про своє коріння.
Традиційні геометричні візерунки на вишитих сорочках сходу України часто мають своєрідне символічне значення, наприклад, ромб символізує єдність та гармонію, а трикутник – захист від злих сил.
Орнаменти цих регіонів часто включають в себе традиційні українські мотиви, такі як хрестики, квіткові гірлянди та соняшники. Вони зберігають культурну спадщину регіону.
На Харківщині поширене використання саме лляної тканини для виготовлення вишиванок. Лляна тканина відома своєю міцністю та природньою витривалістю, що робить вишиванки довговічними та зручними у носінні.
Вони не лише втілюють культурну спадщину, а й стають модним елементом у сучасній дизайні одягу та аксесуарів.
У кожній вишитій сорочці захована тисячолітня мудрість нашого народу. Вишиванка – це мова, якою розмовляє наша душа. Носити вишиванку означає носити у серці свою історію та пам'ять.
Тож пишайтеся своїми вишиванками, розглядайте їхні візерунки, і нехай вони нагадують вам про красу нашої рідної Харківщини.
А українська вишиванка – диво, у ній народу код його душі, і кожному в ній зручно і красиво, вдягнути ж вишиванку поспіши.
В ньому все: ліс, гори й долина, і річечка, й маленьке джерельце. Твій рідний край, чарівна Україно, і мати, й батько, і пам'ятай про це.
На вишиванні рушникові, і пісня, що до серця полягла, і краєвиди навкруги чудові, і стежка, що у всесвіт повела.
І гордо йди у ній по цілім світі.
Та мовою своєю розмовляй, і хай сміється сонечко в зеніті. Ти, ти рідного свого не забувай.
Вдягни свою чудову вишиванку, відчуй ласки і душі тепло, і чистий ранок в ніжному серпанку, і те, як добре з мамою було.